Представили, що я тут є як представник Комітету з питань молоді і спорту, займаюся напрямком національно-патріотичного виховання у комітеті. І почну, напевне, з того, що от задекларована тема також як взаємодія держави і громадянського суспільства. Скажу, що в економічно-інвестиційних, скажімо так, сферах існує поняття державного приватного партнерства, а ми у сфері української національної громадянської ідентичності маємо говорити про партнерство держави і громадянського суспільства. Чому? Тому що реалізація будь-якої державної політики, вона не може обмежуватися тільки діяльністю центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Це обов'язково передбачає активну участь всіх вас, тому що глобальна мета полягає в тому, щоб ця політика поширилася в межах кожної територіальної громади на території України. Тобто, щоб це була не тільки якась централізована історія, щоб це була також наскрізна політика, яка би включала всі регіони України, всі територіальні громади і максимальну кількість людей, наших громадян різного віку. Тому без вашої допомоги, без вашої активної участі, без ваших ініціатив і пропозицій ефективно її реалізовувати буде не просто складно, а мені здається, неможливо. І отакі от конкурси проєктів, де ви маєте можливість конкурувати своїми ідеями, пропозиціями, отримувати державне фінансування, це один з інструментів реалізації цієї політики. Я скажу, що спільно з Міністерством молоді і спорту ми багато зробили вже для того, щоб у нас було базове законодавство, щоб у нас була базова нормативна база. Хоча ці конкурси проводилися ще до існування самого закону про утвердження української національної і громадянської ідентичності, але я фіксую певну позитивну динаміку і зміни після того, як у нас ця законодавча база з'явилася. І в контексті діяльності Міністерства молоді і спорту хочу сказати, що ми аналізуємо не тільки статистично, що збільшується кількість суб'єктів подання цих пропозицій, тобто кількість громадських організацій, але й покращується робота в напрямку оцінки ефективності реалізованих проєктів, моніторингу, впливу і залученості на наших громадян і якості самих ідей. От хотів би закликати, що фокус має бути навіть не на кількості цих пропозицій, кількості цих проєктів, а на якості їхній, тому що будь-яка державна політика має в першу чергу оцінюватися з точки зору її наслідків і ефективності. Але хочу відзначити, що суттєво покращилася ситуація з моніторингом і висвітлення саме цього напрямку державної політики.
Пані Уляна коротко зупинилася на всіх шістьох пріоритетах. Я також хочу повторитися, що це тільки такі умовні напрямки, куди ви маєте можливість рухатися і що пропонувати. Вони абсолютно не є виключними, тобто не обмежуйтесь тільки ними, але я коротко про них скажу. Ну, перший пріоритет, який стосується суспільно-державних національних цінностей, це, напевне, база, та, яка закладена в законодавстві, яка впливає на наших громадян з самого маленького віку і закладає ту основу, яка потім і керує ними як громадянами, як членами політичної нації. І, звичайно, що в цьому напрямку ми також маємо враховувати і специфіку України, але також і пам'ятати, що ми зараз на шляху євроінтеграції, з цього курсу не сходимо, попри там будь-які хотілки російського ворога там змінювати зовнішньополітичний курс, він закріплений у нас в Конституції, і синхронізація нашої діяльності, нашого бачення з європейським, мені здається, це дуже важливий напрям. До речі, в комітеті я також очолюю підкомітет, який займається адаптацією українського законодавства до європейського, тому що понад 8 тисяч актів різних ми маємо синхронізувати з тими стандартами, які існують у цивілізованій Європі. Варто розуміти, що політика утвердження української національної громадянської ідентичності передбачає три напрямки. Це національно-патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання і громадянська освіта. І дуже бажано, щоб проекти включали всі три напрямки, щоб у нас не було особливо перекосів. Але ще раз повторюся, коли буде оцінка цих проєктів, фокус буде саме на якості цих пропозицій, а не якогось квотного принципу, там, кількісного по тих чи інших напрямках. Але варто пам'ятати, що є три напрямки цієї державної політики. І одна з них – це якраз в рамках військово-патріотичного виховання, формування оборонної свідомості, громадянської стійкості. Дуже важливо відзначати і залучати наших доблесних захисників, захисниць, ветеранів до цієї діяльності, тому що це, мені здається, якнайкращий приклад і практика, яка може бути передана молодому поколінню і мотивована саме молодому поколінню ставати на захист держави і, відповідно, берегти її територіальну цілісність. Ну і зрозуміло, що не тільки популяризація, але і збереження, і поширення також прикладів наших подвигів українських воїнів, воїнок української історії, української мови, тобто тих речей, які є базові для нашої ідентичності і в першу чергу на які відбуваються атаки російського ворога. Тому що, не відкрию вам секрет, російський окупант першим ділом, що намагається робити, це нищити українські символи, українську ідентичність, і таким чином це атака, це війна не просто на нашу державу, на її територію, а в першу чергу і на українську ідентичність, на наші фактично основи. Окремо хочу сказати про медіаграмотність і критичне мислення, дуже важливий пріоритет. Справа в тому, що окрім вміння розрізняти фейки і наративи російської пропаганди, також є важливо розуміти, як діяти в умовах кібератак Російської Федерації. До речі, навіть конкурси були постраждали від таких кібератак у свій час, коли не було можливості громадських організацій подати свої проекти, тому що мін'юстівські реєстри були атаковані російським ворогом. І треба також розуміти, як цьому протидіяти. І ще одне важливий напрям, і це питання навіть не стільки і не тільки політики, скільки навіть безпосередньо життя наших підлітків, нашої молоді, це протидії спробам ворожих спецслужб вербувати їх для різноманітної диверсійної діяльності. Ми проводили навіть окреме засідання разом з Службою безпеки України на цю тематику. Є проблема, проблема системна, і мені здається, що також проекти в цьому напрямку, які би вчили наших дітей, молодь протидіяти цим спробам, це є також надзвичайно важливо, тому що це питання, ще раз повторюся, життя нашого молодого покоління. Збереження культурної спадщини, всіх абсолютно атрибутів нашої ідентичності, це також важливо. Я ще раз хочу закликати орієнтуватися на різні напрямки. На мій погляд, один з самих складних – це якраз проекти, які можуть бути спрямовані на роботу з нашими громадянами на ТОТ, на тимчасово окупованих територіях. Треба усвідомлювати, що не тільки треба подавати проект, а треба розуміти, що він може бути реалізований. Бо я скажу з точки зору парламентаря, який лобіює постійно збільшення фінансування на сферу української ідентичності, не вважаю, що в нас великі суми виділяються на рік на цю сферу державної політики. Вважаю, що вона має бути збільшуватись, хоча я усвідомлюю, що у нас бюджет дефіцитний і у нас пріоритет – це все-таки забезпечення наших Збройних сил України і сил безпеки і оборони, але тим не менш цей вектор я, скажімо так, буду продовжувати, бо Треба розуміти, що навіть при невеликому фінансуванні, на мій погляд, невеликому фінансуванні цих проєктів, не всі кошти вдається якісно освоїти. 25-й рік яскравий тому приклад. Тому наше за вами спільне завдання цим конкурсом забезпечити такий алгоритм, щоб ті державні ресурси, які виділяються на цю сферу державної політики, були максимально за цільовим принципом реалізовані і відповідно проаналізовані, яку вони дали віддачу, які наслідки. Також хочу сказати, що роль громадських організацій також має полягати у вашій активній позиції не тільки в подачі проєктів. Я, можливо, трошки від теми відійду, але тим не менш скажу як представник комітету. 3 роки пройшло з моменту ухвалення законодавства. Мені здається, що це достатній період для того, щоб провести аналіз того, наскільки законодавство у нас зараз ефективне, тому що наше завдання було дати певну вектор, певну базу за відсутності базового закону. Добре, що він з'явився, але це є достатній період провести аналіз. Тому закликаю і наголошую на тому, що наш комітет з питань молоді і спорту відкритий до комунікації, до ваших пропозицій. Якщо ви на місцях бачите, що якісь є недоопрацювання або, наприклад, якась норма закону діє не так, як би цього, на ваш погляд, мало відбуватися, або у вас є пропозиції по вдосконаленню законодавства, ми відкриті до цієї взаємодії. Надсилайте нам пропозиції. Перший момент. Другий момент. Не забувайте про такий інструмент участі активної, як координаційні ради, яка існує на центральному рівні при Кабміні, але також які створюються як на обласному, так і на районному рівні. Беріть участь як представники громадських організацій у таких органах дорадчо-консультативних, але тим не менш це є інструмент впливу на політику як місцеву, так і центральну. І відповідно використовуйте цей інструмент, який прописувався в законодавстві не для галочки, а для того, щоб ви мали, щоб дати інструмент реального впливу на державну політику. Ну і ще один такий аспект, як я сказав, на центральному рівні ми фінансуємо цю сферу в рамках можливого, так, на місцевому рівні це все залежить в тому числі від бачення і бажання керівництва територіальних громад. І я хочу подякувати тим регіонам, які в першу чергу є прифронтовими. Ви знаєте, чим ближче ворог, тим більше приходить усвідомлення того, що політика ідентичності має стратегічне значення. Я вважаю, що це є не просто елементом нашої національної безпеки, я вважаю, що це є стратегічним напрямком забезпечення нашої безпеки, нашої територіальної цілісності. І яскравий приклад тому, що прифронтові громади, попри також численні проблеми із фінансами, і з інфраструктурою, знаходять кошти на фінансування політики ідентичності і на проведення відповідних заходів навіть у таких складних умовах. Закликаю також, щоб це робили і інші громади, і в тому числі в більш тилових областях, тому що цей графік, який ми бачили по реалізації проєктів, він показовий, але він не є достатній для розуміння того, що в нас є певні регіони, які чомусь вважають, там, що це не є настільки важливим напрямком діяльності, як всі інші. Хоча я розумію, що проблем в країні вистачає. Тому, не забираючи час, ще раз наголошу, що наше спільне завдання з Міністерством молоді і спорту, який Кабмін визначив як головний центральний орган виконавчої влади, але не треба забувати, що ще 6 міністерств, як мінімум, дотичні до цієї державної політики, і кожен має свій там невеличкий вектор діяльності. Ми ставимо завдання, щоб ця політика була наскрізною і стосувалася всіх вікових груп наших громадян і всіх регіонів України. І ще раз наголошу, ми відкриті до взаємодії комунікації з громадянським суспільством. Закликаю вас подаватися на ці проекти і спільно фактично реалізовувати цю політику, спільно залучати людей і спільно будувати ту мережу, яка потім дасть результати не просто у збереженні нашої державності, а перетворенні України у дуже сильну, потужну і європейську державу. Дякую.